Пару сантиметрів і вже вода. О, тут вода. Чу-чу-чу-чу, бля, вода холодна. Холодна вода. Навіть комари подохли в ній. А зараз йдемо до гусаків. О, гусь, бля.
Тут гусь.
О, там лебідь плаває. Лебідь. Хто знає, той пойме.
Що ти за нахуй?
Куди якийсь буде осьол. Отам він є. Втикає на мене, блядь, каже, що ти хуй, ти хуй. Типа козел, але з тими, з рогами олені. А може то олень ал- альбінос? О, там ще вівці є. Овці, овці, блядь. Набігли. Вівця полтавська. Ріст дев'яносто сантиметрів, вага вісімдесят кілограмів, батьківщина Європа, йоу. Африканський страус сто кілограмів. Ого, важче за мене.
Я менше.
Маленький олень. У нього щось з оком. Він якийсь інвалід. Сидить, нічого не робить. Це, бля. А той такий.
Що з тобою?
А, бля. А там ще далі страуси є. Два страуса ходить. Годувати тварин заборонено, бля.
Я до страуса, що не можна, не можна до страуса, то ладно.
То він тебе йобне клювом і все.
Чай.
Ішов дев'ятий день. Мене досі не замічають. Я злився з козулями. Хто не помітив, там кіт ходить, а тут якісь кози маленькі по каменях ходять. Їх, напевно, ніфіга не видно. А то нічого. Тут ще більше є. Річка, річка.
Що тут, а пішки теж?
Качки там пливуть, щось шукають. А там птахи які зараз. Подивимося, що це за, за птахи. Фазан золотий і фазан мисливський. А, там ще той Пав... Павлін ходить. Цесарка і павич. І качка ман... качка мандаринка. Павич ходить. Коротше, трошки пройшлися вже. Підзаїбалися. Тут якась церква тут була. Шукаємо один парк, але хрен знає, чи ми його знайдемо. На перехід, який вже стертий. Так. Йдемо. Коротше, світлофора немає. І тут дорога, коротше, так вверх йде. О, бля. І то звітом. І наверх. Піднімаємось.
Вулиця Острозька. Там є? Там.
То вона?
Не знаю.
Та вулиця чи не та?
Не знаю, побачу. Якщо вроді правильно.
Поки що. Я спускатися, потім підніматися знову не буду. Пройшли під кирпич. Все, штраф. Зараз може вийдемо кудись, а може і не вийдемо.
Тоді вулиця Дівоча.
Дімоч. О.
Блін, нам таке треба наліво.
Сука, ти заїбав. джі пі ес, блядь. Щось глюканув, да? Перегрівся джі пі ес.
Є прохід чи нема?
Тут прохід?
Є.
Є. Але ми вже в якесь село попали. Вже якісь хати.
Вулиця.
Ми прийшли в тупік.
Е. Ні, десь зараз зараз перейдемо. Е.
А там можна перейти. Напевно. Межа під'їзної колії, сука, нас зараз поїзд зіб'є нахуй. Ми йдемо по рейсах, нарушаємо всі можливі і неможливі закони самозбереження.
Бля, нам таки треба було туди.
А хулі ми зараз туди йдемо? Чуєш?
Так.
Отам десь перехід.
А вот там є. А треба туди.
Отам вже можна вийти кудись.
Там ще один парк є, йдемо туди.
Ну, коротше, переходимо. Все, вийшли на більш-менш нормальну дорогу. <laughs> Я не знаю, чи вона нормальна.
Все чітко. Тут ми, а тут парк.
Все? Заєбісь.
Менший. Потім ще підемо на більший.
Переходимо, блядь, дорогу.
Левандовку нагадує.
Майже на Левандовці, да?
Там наліво.
Терноп... Тернопільська Левандовка. Та я теж дофіга переїздів.
Да. Йдемо перейдемо.
І там перейде. Ми трошки невеличке кольцо зробили, він каже, що невеличке. Ми тут йдемо дві години. А вели... величке кольцо то скільки? То по, по, по об'їзній десь туди, певно. Чорний паркан.
Йдемо, перейдемо.
Зелений паркан. Знову перейдемо. Ми вже дохуя раз переходимо.
Та я переход. Рівно, бля.
Тут дорожка тільки на одного.
Ну то річ. Ти, ти, ти.
Гей, тьолка на, на ручці сидить.
Мені так вікон бракує на широку.
Все ручку, сука, ламає. Опять переходить. Нам туди йти зараз?
Так.
А чому ми не можемо зараз туди йти, а потім перейти?
Бо нам зараз треба, на в той менший парк, нам зараз переходити наліво зараз треба.
Все, переходимо.
Степана Бандери. У політеху недалеко.
Ой, ой, шкода, штартанула, штартанула, шкода.
Так.
І куди нам зараз?
Е.
Опять перехід, опять перехід, блядь.
Нормально.
Нормально сюди? Там якесь село. Є такі палаци, тут ото, ото, блядь, пізде. Яка загорожа. Йо-моє. Офігеть.
То мер міста.
По-любому вулиця Паркова.
Понял.
О, отвечаю, там парк.
Понял.
Парк.
Понял.
Да ну нахуй зайшли, блядь, нормально, йо. Дійшли, коротше, ми до твого до того якого парку.
У нас тут нема ловчі. Казілі, от там казілі.
Я бачу, бачу вільну лавку. Ми дійшли до лавки. Заєбісь, таку сісти.
Дай мені воду.
О, блядь. Пиздець, заїбав, ти ходити, я би не брав.
Дай мені воду.
Ворони квакають. Позакривали пиздаки. Там якась огромна херня. Каталажка.
Стадіон, походу. Тернопільська Нива, певно, грає.
То ясень піздатенький. Я рівно, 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 то я пух, хуяк роз'їбався на сто гілок нахуй. Да, такий во парк маленький. З тьолкою, яка посилає всіх нахуй. З'їбалась нахуй. Кинув трохи печення. Да, налетіли тут голубки. Позліталися. Все, трохи перекусили і йдемо в парк.
Ялинка класна, можна по ній залізти. А, це, коротше, якийсь цвинтар. А, коротше, загиблі Другої світової війни. Пам'ятник загиблим Другій світовій війні.
І купа ворон. Купа, купа, купа ворон.
Все замінував. А там вдалеке вічний вогонь.
Це вічний гончик.
Зараз побачимо, чи він горить.
Газ закінчився.
А там стадіон.
Ну, ми так думаємо.
І пише сауна.
Йдемо тако обійдемо? Туди. По стадіон.
От туди і туди? Я знаю, я хочу туди залізти, але я почну кричати.
Передумав.
<laughs> Ні.
Ей, дивіться, що творить! Хуліганьо! Хуліганьо!
Вічна слава героям. А где огонь, собственно? Йдем. Дуже парк. Давай джі пі ес свій витягай.
Я знаю, типу.
І кажи, куди нам до великого парку. До стадіон, бачиш там ті прожектора зверху.
Добре. То я якої команди?
Що?
Якої команди стадіон?
Я що знаю? Ворона, бляха, херячить, вже кусочок віддерла. Буде собі з того, того черепиці робити хату. Бос ворін. Футбольне поле і стройка.
Дай телефон.
Коротше. Сьомий. Ага, пішло бидло. Найдеш, зараз зачинять на. Хулі сюди прийшли. Стадіон, йоп.
Я себе я сосати, я.
Селфі буду їбати. Травичка підстрижена файна. Крісла брудні. Фу, блядь, навіть не буду сюди.
Не.
Все нахрен. Тепер ми йдемо в якийсь великий парк. Підзаправилися водою.
А хотів би чимось іншим.
Він, не я. Що ти кажеш? Служба безпеки, ес бе у. Фу. Так що йдемо до цього парку.
Там на шістдесят не їду.
Ні.
Ну, лично я. <laughs> Вона ж фішка драла.
Коротше, передзвоню. Буде щось цікаве. Читай, даже пише. Служба порятунку бетону. Бетон занесений в червону книгу. Його потрібно...
Повернись направо, наліво. <laughs>
Це такий зуб, бля, йобаний. Зуб корінний астромайстерні.
Мабуть, трошки більше ідей, би зайшли туди.
Так, повернемось до порятунку бетону. Бетон знаходиться на межі вимирання. Його залишилось дуже мало. Ти ж сам мені показав той напис, ти хуй ти дойобуєшся? Більше нічого не казав. Я більше нічого не треба казати, я сам доповню.
Ти мене пакуєш, блін.
Зараз такого зайдемо за ту горку, і там буде той парк.
Да, ніхуя не. Остання нахуй.
Так що йдемо ми в напрямку парку. В напрямку парку.
Парку напрямку. Парковому напрямку, напрямку парку.
Дійшли ми до якоїсь капець якої високої церкви. Дивіться. Йоу. Без опізнавательних знаків. Ага, римо-католицька, але капець вона висока, йо-моє. Ми переходимо?
Можемо перейти. Що?
Ми опять переходимо. Заїбали немножко з тими переходами. Я вам що, перехідник чи що? Ага, і тут ще якась одна церква. І от дійшли до, до літачка. Літак на постаменті. А з другого боку знову церква. Пиздець, громадний. Да.
І сходи там є, чи що?
Та, сходи наверх, блядь. Для суїцидників спеціально. Да, така взлітна смуга. Отакий парк. Немаленький.
Да. Парк величостий. Йдемо зараз вниз, туди десь.
Я туди, чуть правіше.
Правіше? Йдемо правіше.
Тут на велику сам кайф.
Угу. Хтось підножку поставив. Або камінь вискочив і ти тут поспіхнувся і впав десь аж там, блядь. Що, джі пі ес?
Гляну, от нам зараз вийти в Тернопіль. От станція, да?
Та.
Бля, ну треба тут потім обійти.
Коротше, йдемо.
Хулі делать?
Ахуй діло, ахуй. Щось воно вже вітер починає дути.
Маря там.
Угу. Такий чорний, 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 бац, сіре. Да, прикольно, прикольно. Вон там той літак ззаді. А що там так тріпочеться? В голубів поїбенчик. Да, щось в мене в натурі збирається. Ой, там амфітеатр.
Ага, навіть так.
Прям Афіни, йопта. Ой, да. Заїбалися ту арку робити. Якась бринькалка того. Все, я підключився до сервера. Втикнувся. <laughs> Втикнувся. А в натурі бере.
Серйозно?
Бери щось дуже.
Вообще пиздец. А тут якась детська площадка чи що?
Да, все, дітей треба правильно в клітці тримати.
А
Так що наш джі пі ес-навігатор каже, що ми пройшли тільки половину. Звідти йшли, пройшли тільки половину. п'ятдесят чотири гектари має. Щоб пиляти і пиляти. Репортаж з місця подій.
подій.
Тут вже починає падати дощ, і ми швидко сйобуємо.
Ми ми різко даємо на педалі.
Що, туди той парк йде? І машини їздять, і люди ходять, і ми сйобуємо.
То на, на якийсь проспект з луки треба вийти і просто по ньому фігачити вниз.
Туди? Чи прямо?
Ну тако, типу, зараз прямо і лівіше.
Поняв. <laughs> Піднімаємося вверх.
Знову!
Знову. Йоу, бич. Під дощом. Під дощом йдемо. Сінчає.
<laughs>
Ні, нахуй. Я собі маю капюшон. Бля. Йдемо по, по дуже прямій дорозі. Вона така в натурі дуже.
Главное, що вниз.
Головне, що вниз, та. Ну прям, правда, уклончик не дуже такий, він більше нульовий, аніж в мінус. Семечки, орешки є.
<laughs> Якісь інші мигалки, ніж наші.
А у нас в них інші мигалки. Ага, бля. Тільки сині.
Вони якісь новесенькі, нові, блядь. Ще гли, бля. Червоних мигалок немає, чи не доросли.
Ха, не маю червоних мигалок.
Бля, тут трулі... труліком би зараз їхали ми. Ох. Ах.
Пох.
Ах.
Тобі погано йдеться?
Мене ножки, бля.
Треба сігвей купити було. Інтуристо.
Опыту.
Опит три роки і вище три з плюсом.
Не надо пиздеть, у меня все пятерки в дипломе.
Та, і сам на перездачу екзамена йде.
Сука. Ну це більше, це менше. О.
І знов церкву.
Ого. Гримить.
Ого.
Коротше, йдемо. Ми отут во. Камеру трошки попало. Ти вже заспокоїшся своєю парасолі? То розкриває, то закриває. Хрен пойми. Ага, коли закриває, зразу дощ починає падати. І знов церква.
Такий райончик. Сихів вже.
Як Сихів в натурі, тільки, ну так, церква десь така сама, тільки менше. Золоті купола, <laughs> що маю радують.
Только синие они.
І ні грама золота. Ми трошки потерялись.
Нам треба вниз. Все правильно.
Все правильно?
Все правильно.
Значить, все правильно, добре. Значить, не потерялись. Все нормально.
Йдемо прямо.
Все нормально. Дощ прийшов. Що в мене там на голові? А волосся в мене на голові, блядь. І що? Професор? Куди нам?
Е,
Я думаю, що перейти там, там і туди. Правильно?
Туди прямо.
Ну, то я правильно?
Ну.
Ми, коротше, йдемо. Отуда прямо?
Так.
Все, блядь, рубля зловив. Так, зараз знову будемо переходити. О. Поліція нам стала.
Але бачите, тролейбуси тут ті майже нові. Ну, типу, ті словацькі.
Майже нові.
Ну.
Які в Словаччині вже років двадцять.
Ну, це не такі, як в нас влада розйобана. Кольцо гарне, таке велике, зелене.
А не то, що у нас там ніфіга не, не росте.
Де там бомж Валера спить.
Мов Валера. Знов накидаємо тут капіздончик. Бо знов дощ крапить.
Бля,
А, він же заховав.
скорочуємо.
Скорочуємо, піздець. Мали би пройти туди, пройдемо туди. Да, скоротили нас. Опять дощ почався. З'їбав, кругами так хмара ходить, кругами. За нами кругами. А тут точка квасу. Опять ми трошки вверх підіймаємося, заїбали. Да. Він зараз твою свою парасолію в глаз виколиш. Не подальше, тако, от там, не знаю. І знову ми дійшли до переходу. Тернопіль місто переходів.
Тернополем по переходу.
Дійшли тут якийсь меблевий центр.
Але він закритий.
Але він закритий. І все тако.
Развитие хорошо.
І тут ще якась церква.
Тоже це, походу, баптисти.
А то якісь баптисти, та. А попробуй йди під таким дощом. Дощ міняє мою траєкторію руху.
Я тебе здуваю?
Дощ, блядь, що вітер, вітер може здувати.
Прямо туди, блядь!
Пере...
Прям!
Заїбав своїми переходами, блядь. Де, блядь?
Давай. Все, бери капюшон, ти вже не такий сильний дощ.
Знов перехід. Мокрий, який, блядь.
Серйозно?
Сука, тебе шкарне, взагалі мокрий, як пізде.
Просто трохи в капюшон.
Дорога закінчилась. Ой, йде, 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 бруківочка, хуяк, вже нічого нема. Йдіть, блядь, їбіться, сюди що не треба йти. тридцять три секунди. двадцять п'ять секунд, хер знає, чи ми встигнемо. Ой, не знаю, чи я встигаю. Ой.
Як долбоєб з парасолі.
<laughs> Тобі пікає. І...
Якщо ми колі перейшли, то нам десь наліво на вокзал. Центр десь туди прямо.
От сюди?
Так, десь так.
Звіряємося з геолокацією. Коротше, ми прийшли знову на ту саму площу там. На ту піцерії буде. Вільних місць нема. Коротше, ми проїбалися вже з другою піцерією. Йдемо хавати туди саме, де й були. Олів'є. Від Бащинських. Принесли нам піцу. Куло. Ваня, смачного. Пиздили? Смачного. Ммм. Файна піца. Принесли ще десерт. Просто з вами. Смачного.
Я б не в камеру.
Блін. Всі нормальні люди п'ють капучино, а я його їм. Все, поїли нарешті.
З'єбуємося додому, в родної краї.
Вже йдемо в напрямку вокзалу. І знов перехід. Вже останній на сьогоднішній день.
Ну, не останній.
В Тернополі останній. Так що все, сьогоднішній день добігає до кінця. Сидимо вже в поїзді на Львів. Телепортуємося на раз, два, три. Все, ми вже у Львові. Зараз вже пів дванадцятої. Коротше, дійшли вже, стоїмо на зупинці. Приїхали до Львова додому. І наш день підійшов до кінця. Будемо роз'їжджатися по домах. До наступної зустрічі.
Та, ще, та, ще піди таку хуйню. Не хворійте, не кашляйте, не пчихайте.
Кажи, підписуйтесь на мій канал. Все, бувайте здорові, всім пока.